Скорпіони, вітаю вас! Чудовий, потужний, дуже соціально проявлений аспект тригону між Плутоном у Водолії у вашому четвертому секторі гороскопа та Юпітера по Близнюкам у восьмому секторі. Точна дата 3 червня, однак наприкінці травня і у першій декаді червня ми відчуватимемо цю силу сприяння, можливість підхопленими бути соціально. Це популярність, це можливість скласти докупи фінанси, наприклад, або отримати таку фінансову можливість, пропозицію, можливість отримати визнання, отримати такий шанс і сприяння долі, і стосовно ваших домашніх, наприклад, які посприяють вам у вирішенні певних питань, або ж навпаки, порозумітися, дійти певної згоди, бути профінансованими і отримати також якісь певні дозволи, бюрократичні навіть сприяння посадових осіб на те, щоб ваші питання стосовно безпеки, стосовно членів вашої родини, місця вашого проживання, розширення ваших можливостей стосовно того, де і як ви хочете проживати, що ви розумієте під питаннями безпеки, що такого ключового змінюється у фінансах вашого партнера, приміром. Це все час до підняття планки, підняття планки у своїх масштабах. Це час складних задач, тобто всього того, коли ми маємо багато дуже інформації, цей потік просто навалюється на нас, але в нас є внутрішні сили з цим справлятися. Це дійсно і внутрішня мотивація, в той же час сприятливі чинники для здолання перешкод, і водночас це внутрішня змотивованість на використання соціальних можливостей собі в плюс. Певні виплати, наприклад, або можливість знаходитись там, або потрапити туди, ви будете бачити ці шляхи, перспективи, такі потужні дуже бонуси, які допоможуть вам виплутатися із певних ситуацій, або ж цей свій шанс направити собі в плюс на такий переїзд, на підписання такого документу, наприклад, на такі важливі фінансові, страхові, податкові, якісь певні рішення по виходу із певних ситуацій для того, щоб ви мали перспективу. Адже все, до чого дотичний Плутон, ваш управитель у своєму транзиті по Водолію до 2044 року, він буде розвивати, буде якби з собою брати надалі у свій потенційний розвиток. І от зараз тригон до Юпітера показує нам ці можливості, показує запитаність, показує ці шанси, якими головне правильно скористатись.
Тому рекомендую вам, скорпіони, по-перше, ваші запити мають бути більшими навіть за ті, які ви собі наразі дозволяєте. Тобто не буквально отримати бажане день в день, а саме те, до чого ви хочете докладати зусилля, що ви конкретно в ваших фінансових ситуаціях, у статках вашого партнера, у ваших сумісних ресурсах, у тому потенціалі до заробітку, який ви вбачаєте надалі, що ви хочете отримати не просто через рік, через два, а надалі, на довгу-довгу перспективу. Це такі важливі фінансові проекти, наприклад, довгострокові угоди, якісь страхові певні рішення, або ж переїзд у зв'язку із тим фінансовим потенціалом, який пропонує зовсім інше місце проживання, наприклад, вигідні торгівельні операції, купівлі-продажу і все те супутнє, що дійсно задає тон тому, щоб все те, що відбувається назовні, воно могло бути використано з ваших внутрішніх сильних позицій тільки в плюс. Не страх долати ці перешкоди, а навпаки, виклик самим собі в першу чергу в такий час. Так ось, важливо також, що ми звертаємо увагу на те, що Юпітер по близнюкам дає занадто багато варіантів, навіть тому тримаємо концентрацію, звісно, скорпіони, тобто все робимо, зважаючи на раціональне зерно. І все це ми обговорюємо у відео стосовно транзита Юпітера по близнюкам загальному і стосовно вашого та інших знаків зодіаку. Тому, будь ласка, скорпіони, кому цікаво, переходьте за посиланнями в описі під цим відео. Крім того, я почала публікувати дописи на каналі і в інстаграмі також можете підписуватись, всі посилання нижче. Крім того, якщо підписуєтесь, то тисніть на дзвіночок, оскільки тільки в цьому разі вам будуть дописи видимі. І до зустрічі, скорпіони! Бажаю вам всього найкращого, миру і добра. І до зустрічі в нових відео.